Надавати статус учасника бойових дій поступово будуть у всіх силових структурах. Це стосується і мобілізованих, і прикордонників, і працівників Служби безпеки України. Які привілеї у тих, хто посвідчення вже отримав, та чому їх видають не всім, дізнавалась Анна Скрипняк.
Статус учасника бойових дій – принципово важлива складова для тих, хто захищає інтереси держави на сході чи повернувся звідти. З силовиками і мобілізованими все більш-менш зрозуміло. Про їхню долю має потурбуватися командування. Приміром, обласний комісаріат опікується тими, хто звільнився зі служби. Їх документи вже направлені до міжвідомчої комісії для отримання статусу учасника бойових дій.
Близько 20 чоловік. Це ті, які звільнилися по тій іншій причині. Ті, які були поранені. Військовий комісаріат може надавати статус учасників бойових дій.
Статус учасника бойових дій дозволяє родині вояка отримувати додаткові соціальні пільги. Вони – вагома складова допомоги держави учасникам АТО. За законом, учасники бойових дій мають право на 75% знижку на житлово-комунальні послуги, безкоштовне санаторно-курортне лікування, проїзд у півціни залізницею чи маршруткою по Україні раз на рік, першочергове отримання житла та щорічну разову допомогу, яка в середньому складає майже 700 гривень. Пільги будуть отримувати і члени родин загиблих. Посвідчення їм видають у відділах соцзахисту населення за місцем проживання. Сотню таких документів уже видали родичам 48 загиблих героїв в області.
Після закінчення операції, не пізніше ніж через місяць, командир військової частини, начальник підрозділу повинен подати за свого військовослужбовця документи про те, що він брав безпосередню участь у бойових діях до відомчої комісії. При кожному силовому відомстві створена така відомча комісія, яка розглядає такий пакет документів.
А от добровольці опиняються поки поза бортом. За законом вони пішли захищати батьківщину за власним бажанням, не підпорядковувалися ні військовим, ні силовим структурам.
Тоді, коли підлікувався і так далі, я побачив, що це справа наскільки в такому захламленому стані, що навіть не став цього робити. Це в певній мірі якийсь такий мій соціальний протест проти того, що, умовно кажучи, міліція іноді їде на 3 дні туди у відрядження, в Слов'янськ, де вже давно не стріляв на той момент, і отримує статус учасника бойових дій. І зараз дуже багато хлопців, які там відвоювали, хто воював, і вони якби поза правовим статусом учасника бойових дій.
Довести факт участі добровольців в АТО складно. Вони поки що не мають ні статусу, ні пільг. Нині у Верховній Раді розглядають законопроект, який передбачає надання статусу учасників бойових дій добровольцям хоча б за рішенням суду та за наявності свідків. Тож поки одні вже кинулися збирати довідки та оформлювати пільги, інші сподіваються хоча б побачити своїх синів і батьків удома живими. Анна Скрипняк, Ніна Коломієць, Олександр Гордус, Віктор Лапченко. На часі новини.